Підготуватися до чемпіонства серед мальовничих гір. Саме з такою метою у наш край завітала краща футбольна команда України – донецький «Шахтар». Щоправда, приїхали не основним складом, а цілою академією – дитячою. Чотири команди хлопців від 14 до 17 років вирішили провести навчально-тренувальні збори не десь в Еміратах чи Туреччині, а саме на Закарпатті, бо умови не гірші.
Команды, которые проводят здесь сборы, и отмечали хорошие условия, хорошую организацию. Мы не исключение, то есть все оно налицо, все явно видно, что как бы условия для работы созданы хорошие.
Фахівці зізнаються, сьогодні збори на Закарпатті проводити вигідно у фінансовому плані. Та й якість роботи не гірша. Поля для технічного футболу придатні, а у нього шахтарі грають багато. Щодня по два тренування, кожен другий день товариська гра. Тренери академії кажуть, за 2 тижні хочуть встигнути дуже багато.
Это и фундамент физической подготовки, это технико-тактическая подготовка, это контрольные игры. Есть новички в командах, просмотр новичков.
Тренировки, тренируемся и тренируемся, и все. Работаем, подготавливаемся к сезону. Есть отдых. Между тренировками отдыхаем, ну и все.
Хіба футбол дивляться? Футболісти та тренери «Шахтаря» збираються разом та аналізують гру дорослої команди в Лізі чемпіонів. І вболівають дуже голосно. Академія «Шахтаря» пробуде на Закарпатті до кінця місяця, а додому хочуть повезти трофей – кубок імені Андрія Гаваші, у змаганнях за яких візьмуть участь всі чотири дитячі команди «Шахтаря».